Млосне тепло зігріває землю, але люди не поспішають виходити в поле, бо у повітрі буквально пахне дощем. Тож коло домівок клопочуться, хто техніку ладить, хто до свята готується. У цьому плані нічим не вирізняється з-поміж інших сіл Головниця, хіба людьми. Кожен по-своєму особливий, але усі разом єдина дружна громада. Розділив для себе Василь Чудак минувшину власного села на три етапи від тринадцятого століття до радянського ладу, далі колгоспна дійсність і от останній, найприємніший для нього період незалежності. Непростий час, треба сказати, але й не найгірший.
Гірше люди не живуть. Багато лучше живуть. Чому? Я вам скажу чому. Якщо взяти, допустим, подивитися, будуються раз е, весілля, то в нас ніколи, ну, при колгоспах таких весілля не робили. І все остальне, глянь, в селі там, я не, не знаю там точно скільки, но, ну десь, певне, два десятки машин є, а то ні одної ж машини не було. Тракторів є, ну теж десь, певне, десятків три, що, що в колгоспі тільки не було.
Хоч літній чоловік, але за обіцяним комуністичним раєм не сумує. Робота, каже, у селі була, але за копійки і підневільна. Шкодує пан Василь, що не розвалилися колгоспи років на двадцять раніше. Тоді ще ті, хто хотів і умів працювати, були молоді і при силі. Дотепер уже мали б родини заможні господарства, діти б до справи долучилися, технікою розжилися б, а крепке селянське обійстя – міцна держава.
Хто молодий, хто має силу, має більш-менш техніку, бо ну, земля, треба техніка, треба, треба робочі руки. Ну, а так, ну, допустимо, Коростятинець, ви, я думаю, знаєте, Анатолія.
Люди мають де працювати, да, місцеві десь, хто не хоче їхати.
Мають, ну, хто не, не хоче, ну, хто не хоче їхати, можна, а чого, забирай землю і працюй.
Отак і розділилися люди на тих, хто за довгим карбованцем чи пак зеленим вирушає у чужі краї, і тих, хто поступово розбудовує свій дім і своє село. Анатолій Коростятинець не тільки у Головниці знаний чоловік, агроном від Бога, у голові якого зберігається стільки цінної для селянина інформації, що диву даєшся, як йому це вдається.
Якщо людина любить е, дану справу, вона ніколи не буде, ну, нагрузкою Вона буде, типа, ну, підтримкою.
До двадцяти тисяч різних саджанців, дерев та кущів, посадкового матеріалу, овочів та квітів проходить щороку через руки Анатолія Івановича. Додаються нові сорти, про кожен з яких він може розповісти чимало. Але власного саду пан Анатолій не має. Йому цікаво не стільки доглядати за деревами, скільки досліджувати, як поведуть себе нові сорти у місцевих умовах.
Є маточна ділянка, куди я масу сортів нових висаджую. Якщо ті сорта для нашої зони приємними по своїм характеристикам, тоді цей сорт розмножується і пускається в реалізацію. За рік, за два не випробуєш, треба років чотири-п'ять, інколи навіть буває більше. Чи що ми зараз он цього року будемо, ще не садили, будемо десь порядка сімдесяти дерев висаджувати, ну, всі новіші сорта. Там є не тільки яблуня, там і абрикоси, і персик, і нектарин, от, і черешні нові, ну багато, ну, самих новіших сортів завозимо, попробуємо.
З послідовниками, задумався пан Анатолій, не склалося, діти пішли своїми шляхами, а молодь цікавиться садівництвом, але здебільшого, аби посадити власний садок. Це теж непогано, каже агроном. А сільський голова додає, що це ще й прибутковий бізнес. Приміром, минулого року чимало жителів Городниці непогано заробили, торгуючи смородиною. На ягоди і не тільки був попит.
Люди виживають за рахунок своїх присадибних ділянок. Основна культура, яку вирощують і мають прибуток, це картопля. От в минулому році вона дуже добре платилася, і хто посадив і зібрав гарний врожай, то щось і заробили. Тому що це не скажеш про минулі роки, тоді як був, було перевиробництво картоплі, але в цьому році дехто трошки заробив. У нас тут недалеко автодорога Київ-Чоп, люди возять картоплю в Київ, продають, тому мають змогу безпосередньо, без перекупщиків, доносити свій товар до людей.
Останнім часом, зауважує пан Михайло, стабілізувалося тваринництво. Люди не пускають корів під ніж, бо молоко подорожчало.
Не знищують худобу люди, тому що от за рахунок того, що появилось молокопереробне підприємство в селі, ціна на молоко, можна сказати, що найвища в районі.
Місцеве молокопереробне підприємство, про яке згадував сільський голова, у стадії становлення. Три роки тому приміщення викупили нові власники. За цей час встановили сучасні технологічні лінії. І от нині вони вже заготовляють до двадцяти тонн молока щодоби і виробляють традиційний грузинський сир сулугуні.
Ми дійсно працюємо з молоком. Відсутні пальмові жири, відсутні е, різні схеми і так далі. Є молоко, є закваска, є кінцевий продукт. Заготівля молока проходить в цілому по Рівненській області, не по району, а області, і по Хмельницькій області. Тому ну, це є Досить великі об'єми площі, які ми плануємо, плануємо, і кожен день на сьогоднішній день саме собою об'єм молока зростає, тому що прийшла весна, але ми плануємо ще нові, нові, скажімо так, виходити на нових постачальників молока і збільшувати відповідно об'єм молока заготівлі, і ну, відповідно піде приріст продукції.
У подальшому, кажуть молочарі, планують залучати сировину, що не має контакту із повітрям. Однак такої в Україні обмаль. Можливо, навіть створять власну козину ферму, якщо на те буде сприяння держави. А поки що поліпшують молоко, зібране із домогосподарств, адже від його якості залежить якість продукції.
Маємо на сьогодні можливість охолоджувати це молоко, тобто робити забор молока на протязі дня, на протязі доби, охолоджувати, приводити його до відповідного температурного режиму і далі пускати в виробництво. Поставили фільтри, фільтри, які теж мають три ступені очистки, які, ну, значно підвищать, скажімо, якість.
вісімдесят робочих місць створили підприємці, половина з них безпосередньо на виробництві, але не всі зайняті місцевими. І хоча безробітних у Головниці вистачає, шукати стабільне місце роботи не поспішають. У кожного свій розум і своє бачення, кажуть Юлія та Роман Шевчуки. Усі подаровані на весіллі гроші молодята вклали у будівництво. І не тільки ці кошти. Мати власний дім, сад і справа за сином або донечкою – мета подружжя. Обоє працюють у бюджетній сфері. Заробітки не надвисокі, тож будуються з дві тисячі сьомого року. Чимало власними силами роблять, батьки допомагають. Не просто, каже Юлія, але відпускати чоловіка на заробітки не хоче. Хто зна, коли та квітка буде.
За років п'ять, <laughs> не раніше. Садочка стараємося, от уже по чуть-чуть висаджуємо, плануємо посіяти травичку. Повністю не так усе й швидко виходить, тому що зарплата не дуже.
За державну зарплату не побудувалися б, каже Роман. Шукати інший заробіток у селі марно, тому традиційно для Головниці виручає сільське господарство.
Беремо в батьків город додатковий, садимо картоплю. О, ну, практично ми, мабуть, тільки картоплю, що й робимо, то продаємо картоплю. Ну, що, що це додатковий наш якийсь заробіток є. А так практично, ну, себе в дечому обмежуємо.
Землю любимо, але на землі треба дуже тяжко працювати, <laughs> щоб щось мати.
Це сільські жителі усвідомлюють змалечку. Окрім навчання, городницькі школярі щовесни та щоосені завантажені присадибними клопотами. Батько взяв майже чотири гектари землі, сміється десятикласник Олег Сухий. То як же не допомагати?
І на тракторі, як то кажучи, їздимо, і гораємо, все працюємо. Ну, що тут казати, село вимагає працювати, можна сказати. І продаємо, і все, займаємося, да, сільським господарством, і вирощуємо багато чого. Дуже на полі, городі проводимо таке багато часу. Я не знаю, яке мене майбутнє чекає, ну, хоча мені своє село подобається, працювати йому теж подобається.
Однак Олегом гордиться і клас, і школа. Праця не заважає йому перемагати в районних та обласних олімпіадах. І нічого дивного ні для нього, ні для однокласників нема у тому, що сільський землероб планує стати науковцем. Його однокласниця Валентина вже точно знає, що буде вчителем. Можливо, й до рідного села повернеться на роботу. Де краще знайдеш.
Немає ні лісів, ніяких ставків. Але ті місця, які ми, на яких я часто проводжу свій час зі своїми друзями і рідними, мабуть, для мене багато чого значить. Там багато спогадів, багато чого було веселого.
Сільські діти адаптовані до життя, вони мають життєвий досвід, уміють працювати. Але ще кілька років тому їм було важче обрати бажану спеціальність. Вчилися у вишах, на які у батьків грошей вистачало.
Великим плюсом у вирішенні цього питання стало зовнішнє незалежне оцінювання, яке зараз, на жаль, хочуть нас щось знову відмінити, тому що саме З Н О дало можливість дітям вступати у вузи дійсно десь по рівню своїх знань. Неважливо, де буде навчатись дитина, чи якою вона професією володіє, а, мабуть, основне те, якою вона буде в житті людиною. Тоді вона точно до життя адаптується.
Тішить педагогів, що діток у селі більшає. Місцева школа розрахована на понад триста учнів, тому місця усім вистачить. У дитячому садочку теж зазначають, що народжуваність зростає. Сподіваються, ця тенденція збережеться. Зміна соціальних стандартів не стане на заваді, адже у селі люди менше сподіваються на державу, більше на власні сили.
У нас функціонує три групи, але на черзі в нас ще ми маємо п'ятнадцять діток. Вони ще мають йти до нас у групу, в ясельну групу, маленькі. Фінансування бажало, хотілося б кращого. Звичайно, є проблеми, які хотілося б покращити от і самої біля на території садочку, і як і всередині хотілося б кращі ремонти поробити, але ж маємо те, що маємо.
Але малеча не розуміє, що у дорослих проблеми. Аліні дуже смакують тутешні страви, майже як удома, а подекуди й краще.
Мені подобається каша і суп.
А які тут каші вам готують?
Молочні, солодкі.
Молочні. А ще дітям тут подобається, бо пізнають багато нового.
Фігурки всі знаю і Букви. Граємо з іграшками.
А які іграшки тобі най- найулюбленіші?
Машинки.
Не хочеш бути водієм?
Я хочу малити якусь.
У них своє бачення світу і свої стандарти. Може, інші, ніж у батьків, і точно не такі, як у дідів-прадідів. Але уся надія головниці на цих чорнявих і білявих, повільних і непосидючих, цікавих до життя малюків. Бо вони і є її майбутнє. Усі сподіваються, що світле і багате.